Все. І де воно появиться? Наживо нема. Обнови.
Я тільки що зайшло.
Во! Моє, воно в головну появилось. І тобі прийшло зразу.
Від першого лиця власника.
А, бо тому що
Ага, воно йде з затримкою пару секунд.
Елестан чотири п'ятсот кілобайт, кілобіт в секунду. Ну, він чуть-чуть затримує, бо тому що YouTube ставить. Через те, що в мене малий підписник стоїть. Треба просто сто тисяч, і воно так не роздає інтернет, добре.
Ні.
Так, куди, куди телефон я засунув? Е, трансляція не виключилась в мене?
Ні, ні, не виключила.
Головне не дати айфону розрядитися.
Не забувай, що те, що ти говориш, воно на трансляції відображається.
А, а, але воно...
Воно, воно і автоматично знімає на
Там? Воно то і то робить. Ну, наприклад, я йду, воно показує. А, то штучка не робить. Що включати?
No.
Ні.
Potete aprire?
А що, через камеру мене добре чути?
Нормально.
А що пікнула?
Відкрила.
<laughs> Все йде, так?
Grazie.
А мене має через камеру добре чути чи ні?
Угу.
Не перебиваю вже шум. Навіть не треба медіамодуль купляти.
А во, Юлянка біжить ще.
Де та наша Юяна? О, летить! <laughs> От пацан хитрий.
А? Так. Ти, ти теж будеш? Точно? Я думала, що ти теж будеш.
Мама, ти можеш, мама, ти можеш Ляні показати.
А, зараз. Ходи зараз дивись на. Всі.
Навіть пряму трансляцію веде.
Insomma, non vuole venire.
Тільки зняти треба буде, коли я лечу назад. Хоча я буду і так.
Guarda com'è stato, guarda.
В показі.
Bello, hai visto?
Perché non va avanti da solo, devi, devi spingere tu per portarlo avanti.
Vuoi andare? Proviamo?
E spingi quanto vuoi, puoi andare anche pianissimo come se...
Юліане, в цьому шапці була твоя шапка.
Possiamo andare anche piano. Andiamo piano piano io e te.
Come vuoi qua? Andiamo?
No?
Vai Gioia.
Sicura?
Aspettaci qua, eh.
No. Dai, andiamo, andiamo dietro queste ragazze, signore. No. Non vuole venire. Ma sai che fai? Fai? Ti fai dire da Giosuè se è stato bello e poi casomai vai tu con papà.
Fate voi?
No, andate perché non...
А, вона боїться.
Abbiamo un ripensamento in corso.
Andiamo andiamo.
Sì, papà, ma anch'io vorrei farlo due volte come te.
Vai.
La prossima volta.
Ой.
Allora, eh, secondo me sa come funziona, accelera, frena.
Sì, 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 no, ok.
È molto semplice, insomma.
Sì, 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 ho visto, sì.
Poi in base alla sua velocità, alla come vuole andare lei.
No, no, ho visto, però bisogna sempre andare.
Guarda, guarda la bimba, guarda. Hai visto?
Tu vai dietro?
No, no.
Mamma.
Come mai?
Io solo per aiutare.
Ah, ok, ok.
Io ho comprato due biglietti per due giri, per due giri, ma solo lui.
Ah,
Io vorrei solo aiutare a
А камера
ah,
entrare
працює в мене?
ok, ok.
e scendere.
А камера робить мене?
Роби, добре.
Ага. Не виключиться. Але щось воно мигає мене. А, вона з моїм інтернетом.
Scendere, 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 scendere.
О-о-о! Прикол. Ну що, зараз поїдемо. Зараз ще, піднім... ще підніматися будемо на таку гору разом з вами. І ті, хто дивляться мене. Ну, ви там поки що можете <laughs> написати коментарі, я, е, коментарі, але я їх видіти не буду. А ми піднімемося якраз, і я почну з'їжджати. Вот тут дорожка далі, немає її. Там далі вона проходить, во вона.
По цій дорожці я буду. Щось мені підказувало, що тре... щось мені підказувало, що треба повербанк взяти було з собою. Вона в мене може і розрядитися, та камера. І тоді... Тоді прямий ефір закінчиться. Поки підйом. Так, во, ми вже під'їжджаємо до, до тих штук. Арок. Заїжджаємо. Оп! Ух! І погнали. Хтось може міг подумати, що я, що я боюсь, а я не, а я відповідно не боюсь. О, поїхав один. Точніше, поїхала. Може, може там е- з Чечі так само дивляться <laughs> мій стрім, як я тут таке буду зараз витворяти. Так. Ну, давай, піднімайся. О, підняли. Так, підняло мене. Ой, блін. Тепер чуть сюди і зараз. Все, передало. Тепер поїхали. Щітки, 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 щітки. Чіп. Зачіпаю. Ух. Йо! Я так би не робив. Оп. Ух. Ой, як Формула один. А, по тих сітках я можу їхати чуть-чуть швидше. У-у-у. Так, збавляємо. Перекладаємо. Збавляємо. О, блін, а ні, я навіть взагалі не буду так от. Збавляю, оп. Дуже швидко. У-у-у. Опа. Яка там інтересна швидкість в мене. О, ще один. Здорово, вже як проїхали. Здорово, пацани. У-ху. Кажуть, мене навіть догнати не можуть, поки я тут лечу. З такою швидкістю. Оп. Да-да-да-да-да-да-да. Йо-моє, дрожить трошечки тут все в мене. Камера теж. Надіюсь, не холодно. Так, набираємо швидкість. І. І. Оп! Оп!
Підтягуємо. Оп.
Як?
<laughs> Дуже швидко їхав.
Покажи клас. Дивись на мене. А ну покажи клас і дивись на мене.
Я ззаді їдуть.
Ні.
Хоча я там їх обігнав, бо я дуже швидко про...
Все, відщипай.
Бо я швидко там їхав. <laughs> Ну як я їхав скоро.
<laughs> Вже, давай. Там Юлянка дивиться за тобою.
Я, на...
Так би зараз буде шарпала.
я напевно виділа, як я там летів.
<laughs> Ну.
Ні?
Ой, ой, ой.
Тільки на кінці воно так вдарило трохи.
Так?
Ага.
Сподобалось?
Так.
Підніми трошки голову, ти знімаєш тільки зніми цей. Гори, направо, наліво.
Це це так не, ро... е, не люди роблять, а роботи. Частина така.
Грація.
Грація. О. А що Юляна наша?
<laughs> Змучилися.
Юляна в носі.
Що блогер? Всі смішний, каже, хтось там їде, їде. Ой-ой-ой-ой-ой.
Бо тому що дуже швидко розганяло мене і воно вдаряє.
Там потім зберігається то відео. А відео тормозить на п'ятнадцять секунд приблизно.
Потім. А. Ти виключив вже зйомку?
Ні? Виключити?
Ну що?
Виключати чи ні?
Е,